У мене такий теплий підсумок цих вихідних. Вчора у мене був драматичний такий момент в ефірі. Написала мені глядачка: ганьба, що ви як муніципальний телеканал не вийшли в ефір завчасно. А ми з'їжджалися з усіх куточків під обстрілами, незважаючи на тривогу, хоча для певної частини колективу була вказівка, поки не закінчиться тривога, не виїжджати. Ну і начиталася я такого роду реакцій, так мені реакцій, так мені боляче стало, так було складно. Розповіла про це в ефірі, подякувала і отримала стільки коментарів підтримки, була просто вражена, засипали. І тут з такими висновками робочих вихідних люди можуть зробити дуже боляче, а можуть дуже і дуже зігріти. На вулиці холодно, а я от зігріта. На цьому телеведучий контент на цьому тижні завершується. Знову переходимо до мамського.
Дивіться, два кілограми борошна іншої марки тридцять п'ять гривень, така ж сама вага два кілограми борошна двадцять вісім гривень. Макарони двадцять вісім, маленькі тридцять, тридцять сім. І за першою ціною двадцять три гривні величезна упаковка. Інша марка сорок одна гривня, шістдесят гривень, за першою ціною двадцять дев'ять гривень. Також гречка п'ятдесят три, сорок три, шістдесят. Перша ціна двадцять дев'ять гривень.
А також я взяла у Велмарт різні товари для дому, поки діє така дійсно доступна перша ціна.
Не знаю, як ви, але я завжди звертаю увагу на склад продуктів. Тут зі складом все добре, тому не бачу сенсу переплачувати за продукти, поки діють такі ціни. Рецепти я візьму філе за першою ціною, також беру сир за першою ціною і також кукурудзу. І який же ж в мене рецепт може бути без майонезику? Ну все, затарилась продуктами, знайшла ще товари для дому за першою ціною, дуже вигідно. І біжу готувати вечерю, бо більше просто не донесу.
А у нас вже повна корзина, і це ми тільки зайшли у Велмарт. Ціни шокували. Чек покажу в кінці. Ми придбали все за першою ціною. Спочатку ми перевіряли склад і вигоду товарів, далі все як у тумані. Брали потрібне за першою ціною власної марки «Перша». Кукурудза двадцять вісім, сирки глазуровані п'ять сорок дев'ять, плавлених сирків взяли побільше. Балик двісті сімдесят одна гривня за кілограм. Ну і креветки, звісно, для Ладусі.
Велмарт – це не просто територія низьких цін, це місце, де можна з'їсти смачний бургер і випити чаю, а ще придбати шкарпетки за чотирнадцять двадцять п'ять. Звісно, ми не забули про наших Маріса та М'яту, накупили їм різних смаколиків і не забули і про себе смачненький рулет. А зараз на касу перевіряємо, це не на тиждень, це на більше, і чек тисяча сто шістдесят шість гривень.
Боже, мамо, по цілому магазині тебе вже шукаю. Ну де ти пропала?
Засіла коло крупів, подивися, які ціни. тринадцять гривень сорок шість копійок кукурудзна крупа. Гречана крупа, яка вона гарна і яка вона чистенька. двадцять дев'ять гривень сорок п'ять копійок. Я беру. І рис візьму ще сорок дві гривні.
А я ще візьму обов'язково борошно, бо мої дівчата не можуть без блінчиків. Два кілограми за ціною всього двадцять вісім гривень. Нижчої ціни ви не знайдете. Мам, а що ж ми зависли на крупах? У Велмарті ще є сімсот товарів у п'ятнадцяти категоріях. Перша ціна – торгова марка один. Поїхали!
Донечко, то не є забагато.
Мамочко, ще ананаси по двадцять шість гривень і на касу. Будь ласка, тисяча чотириста вісімнадцять гривень, а я закупилася на місяці два. Торгова марка один, перша ціна. Заходьте у Велмарт до двадцять другого листопада.
Я вчера разобрала шкаф, где у нас лежали новогодние игрушки и вообще, в принципе, весь декор. Поняла, что мне отсюда абсолютно ничего не нужно. Собрала все гирлянды, потому что они холодного цвета, игрушки, потому что они розовые, все. <laughs> В общем, собрала все. Вот такие вот у меня пакеты получились, и это не все.